Це JURA J десять, новинка двадцять п'ятого року, дуже стильна, красива, може приготувати вам сорок два напої. І вона мені нагадує Porsche Cayenne Hybrid. Тобто готую гарячі напої, холодні напої, е, екстра напої з використанням сиропу, з меленої кави. Тобто дуже класна кавомашина, але вона не для всіх. Друзі, мене звати В'ячеслав, ви в Одесі в ELITECOFFEE. Зараз ми її включимо, зваримо каву, розберемося в меню. Тобто буде дуже цікаво. А ви поки підписуйтесь, ставте лайки і пишіть в коментарях, подобається вам ця кавомашина чи ні. Поїхали! І почнемо з головнішого, з її ціни. Зараз вона коштує майже сто тисяч гривень. І це дуже великі кошти. Давайте розберемося, за що ми платимо. Отже, в комплекті у нас йде, як завжди, фірмовий фільтр, тримач для фільтра, ємність для промивки молочної системи, міні-таблетки для промивки молочної системи, дві таблетки для чищення від масел. Також в комплекті йде лакмусова смужка для визначення, е, жорсткості води і фірмова трубка з двома, е, конекторами. Також додатковий запасний розпінювач молока. Мірна ложка для меленої кави, два контейнери для сиропа, для того, щоб ви могли зробити смачну ароматну молочну піну. Також гарантія паперова, інструкція українською мовою і дуже багато, е, інших мов. Ось отакий комплект. Так, і почнемо з головних фішок, які маркетологи Jura нам, е, пропонують. Тобто, ця кавомашина може готувати холодні напої. Cold Brew, Extra, Americano. І заявляється, що це дійсно холодні напої. Ми з вами перевіримо обов'язково. Також вона має нове меню, великий сенсорний кольоровий дисплей на чотири і три дюйма, нове меню з новою графікою, дуже класно, може регулювати молочну піну, кавомолка професійна Aroma Grinder другого покоління, датчик присутності чашок, який вам полегшує використання, бункер для відходів на шістнадцять порцій, контейнер для зерен на двісті п'ятдесят грам, бак для води на один і дев'ять літра. Також у комплекті йде одразу Wi-Fi модуль. Ось така ось багата комплектація, друзі. Зараз ми її включимо, зваримо каву, буде дуже цікаво. Поїхали.
Для першого включення нам потрібно заповнити контейнер для води та встановити фірмовий фільтр і тримач для фільтра. Ось отак ми збираємо, встановлюємо і ось защелкиваємо. Зараз все зробимо. Отже, перше включення. Зразу нас вітає логотип Jura. Оберите мову. Шукаємо. На жаль, є тільки російська, української немає. Дуже багато різних мов. Можна використовувати іншу мову. Так, у нас в комплекті є смужка для визначення жорсткості води. Обов'язково скористайтеся її. А ми поставимо м'яку воду, тому що у нас м'яка вода, ми вже знаємо точно, напевно. Ну і происходит нагрів. Тобто вона два, два кроки і вона е, готова для використання. Заповнюється система водою, тому що кавомашина приїхала завоздушена. Вводимо ваш пароль Wi-Fi. Він знайшов ось наш пароль. Тобто це достатньо дуже швидко. Все. Ви бачили все. Далі все готово. Потім я вам покажу, як користуватися. Так, друзі, ось буквально дві хвилини і кавомашина готова. Так, друзі, ми будемо використовувати фірмову каву від Jura Malabar Monsooned. Це оригінальна Індія, specialty кава, яка має ось такі властивості пряні. Вона три дні миється мусонними дощами, а потім пару тижнів сушиться мусонними вітрами. І має такий пряний індійський смак. Це сто відсотків арабіка з невеличкою гірчинкою. Поїхали. Ось наше меню. Ми додали каву, у нас все підсвічується. На першому столі у нас еспресо, кава, капучино, раф кофе з використанням сиропу. У нас зверху є холодні напої. Одразу підсвічуються усі, що можна зробити холодними. Екстра напої, тобто додається додаткова порція еспресо. Двойні напої, еспресо, кава, мелена кава можна використовувати та додавання сиропу. Або одночасно, або тільки сироп і основна кавомолка. Ось вона показує, що у нас буде капучино і так далі. Можна вимкнути. У нас все як завжди. Так, тут у нас те саме, але окремо напої. І ми можемо гортати їх ось так і шукати те, що нам потрібно.
Можемо повернути. Так, тут у нас меню обслуговування, як завжди. Очищення капучинатора від масел, декальцинація, промивка, промивка. Усі перші три з допомогою додаткової хімії. Промивки використовують воду з бункера для води. Так, в налаштуваннях у нас є датчик присутності чашок, назва напою, кількість вікон, з'єднання Wi-Fi, виключення через деякий час, зміна язика, заводські налаштування, жорсткість води. Так, у нас є одиниці використання, додаткові пристрої, дисплей, контроль аромата, це контроль е, помелу, щотчик, нова кавомашина. Так, промивка капучинатора і опустошення системи, якщо ми провозимо взимку. Ось от такі напої, дуже просте меню. Я думаю, вам сподобається, жодних проблем. Поїхали далі. Як налаштовувати напій? Наприклад, лате макіато. Затискаємо на дві секунди і заходимо в налаштування. У нас можна змінити назву, розташування напою, змінити постійну функцію сироп або холодна кава, щоб вона завжди була така. Ось, завжди сироп або завжди холодна. І у нас по замовчуванню будуть ці налаштування. Або у нас є ось тут багато налаштувань. Інтенсивний смак або слабий смак – це налаштування кавомолки. Налаштування кількості грам кави на одну порцію, молочної піни, паузи для того, щоб розслоїлося молоко, кількість кави в напою, температура. Можемо змінювати залежно від тієї кави, яку використовуємо. Як ви бачите, ну дуже багато налаштувань. Дійсно, дуже багато налаштувань. Навіть не знаю, що вам сказати. Будь ласка, зараз зваримо еспресо і посмакуємо. Поїхали далі. Так, зваримо перше еспресо на цій кавомашині. Як ви бачите, тут можемо регулювати висоту від залежно від нашої чашки. Так, кавомашина підігрівається для того, щоб зварити нам максимально якісний еспресо. І зараз вона ще себе промиє для того, щоб знову ж таки зварити максимально якісне еспресо. Це забирає в нас деякий час, але ми завжди будемо отримувати найвисокоякісний еспресо. Вона використовує десь біля чотирнадцяти грам. У нас десять зерняток, це шаг один грам, від п'яти до шістнадцяти грам.
І на чотирнадцять грам вона використовує сорок п'ять мілілітрів. Це десь ем, один к трьом. Ну, нормальна пропорція для автоматичних кавомашин. І як ви бачите, сто відсотків арабіка дає ну, максимально якісну пінку, колір пінки. А нагадаю, у нас є підсвітка для того, щоб вам було комфортніше. Ось така кава у нас. Ну, дуже смачна, дуже запашна. Я вважаю, що це один з найкращих еспресо на автоматичних кавомашинах. Так, пахне дуже чудово, якимось пряностями. <laughs> Друзі, ну дуже смачна і досить гаряча кава. Зваримо каву. Будемо використовувати високий стакан для капучино. Що ви бачили? Ось. І у нас є можливість, вона нам підказує, щоб ми встановили більш грубий помел. Самостійно стартує. Так, і ми одразу заміряємо температуру. Так, ось так. Для того, щоб ми розуміли, наскільки гаряча кава. сто мілілітрів длинним проливом. Ну, тут є американо, де вона може готувати еспресо плюс чиста вода. Так, як ви бачите, десь у нас напій сімдесят два сімдесят три градуси Цельсія. Ось такий напій. Так, для чистоти експерименту ми зваримо цей самий напій, каву, холодним. Такий самий стакан. І ви бачите, вона сама щитує. Так, наш термометр. І дивимось, що у нас буде. І ми майже одночасно, після, там, за, за хвилину після приготування гарячого напою, будемо варити холодний напій. Як ви бачите, вона злила остатки води гарячої і має використовувати дійсно холодну воду. Ту, яку ми залили. Ну, у нас комнатна температура, десь температура води біля п'ятнадцяти градусів, двадцяти, не більше. Так. Інша технологія заварювання, як ви бачите, йде крапельним ін-, індукційним методом. І температура зовсім не змінюється. сто мілілітрів, те ж саме сто мілілітрів, як і у попередньому напої. Друзі, я вже бачу, що ді-, це дійсно холодний напій. І це напій із тієї ж самої температури, як і вода в баку для води. Тому це дійсно холодний напій, не як у Делонгі або інших виробниках.
Зовсім, зовсім не змінилася стрілочка. Так, напій холодний, навіть на дотик. Піночка не така яскрава. Ось гарячий тільки но зварили, ось холодний, піночка біла. Але він дуже ароматний. Якщо ми додамо е, трошки е, льоду, буде взагалі супер. Він дуже легкий, ну реально дуже легкий, як компотик. Так, друзі, стандартні молочні напої ми готувати не будемо. Тобто гарячий капучино, гарячий. Давайте зробимо раф каву з додаванням сиропу та ще її одночасно зваримо його холодною. Це дійсно буде новий напій, який ми жодного разу не робили. Для цього нам треба зняти ось ці, цей капучинатор. Треба його зняти. Так, беремо ємність для сиропу. Ось вона. Так. І додаємо сироп Blue Curacao. Ну, щоб він був не гарячий кавовий, а був якийсь крутезний, незвичайний. Зараз побачимо, що це і як його їдять, як кажуть. Так, встановлюємо і поїхали. Так, встановили. Вона нам підказує, що нам треба робити. Ми це вже зробили. Це теж налаштували. Можемо трошки спустити. Тобто у нас йде заварювання холодної кави. Ми навіть встановили градусник, щоб показати вам, що ось двадцять градусів. Взагалі дуже холодна кава. І як ви бачите, все виглядає дуже чудово. І зараз має бути найцікавіше, це молочна піна з сиропом Blue Curacao. Ну, молочна піна гаряча. Це точно, тому треба використовувати льод. Як ви бачите, ось як вимивається. Ну, друзі, зараз посмакуємо. Температура з рахування молочної піни сорок градусів. Ось такий напій у нас. Тобто влітку ви можете експериментувати, як забажаєте. І у вас буде щось неймовірне. Друзі, а на запах, на жаль, я не можу вам передати, але дуже смачно виглядає. І на вкус дуже класно. Ну, дуже незвичайно. <laughs> Друзі, я вражений. Оце во. Blue Curacao, будь ласка. Так, і нам кавомашина нагадує, що нам треба зняти і встановити капучинатор, щоб ми промили. Але ми зваримо зараз.
Лате мак'ято. Так, треба зменшити помел. І одразу ж температуру, щоб фіксувати. І одразу ви бачите, що стрілка підіймається, гаряче молоко йде. І одразу блакитного кольору молочна піна. І ось вимивається сироп. В зеленій зоні знаходиться шістдесят сім шістдесят п'ять градусів. Тобто це ідеальна температура молока для того, щоб воно не було гірким, не стало гірким, не перепалити його, і щоб лактоза стала сахарозою, ну, тобто солодким. І молоко зараз буде солодким само по собі. Була пауза для того, щоб розслоїлося молоко і піна. сорок п'ять мілілітрів еспресо. Як ви бачите, фірмові рецепти ідеальні для фірмових стаканах е, Jura. Так, температура у нас шістдесят п'ять градусів. І ось така красота у нас. Друзі, так, ось така красота з Blue Curacao. Дуже смачно, дуже ароматно. Просто супер. І дуже гарячий напій. Дивіться, яка а, шапка. Просто красота. Зваримо досить незвичайний сучасний напій. Ось у нас є кава з молоком. І глянемо, що це за кава така. Так, і, до, і використаємо залишки сиропу. Так, поставили контейнер для сиропу. Ага, вона буде просто не пінити молоко і використовуємо більш грубий помел. Ось ці функції нагадування про контейнер і про помел можна виключити. Це не проблема, якщо вони вас будуть дратувати. Але кавомашина має дуже багато можливостей. Так, іде подача дев'яносто мілілітрів кави длинним проливом. Дивує нас чимось оригінальним. І у нас іде ось промивка сиропу. Це якась інша технологія, тому що для сиропу якось по-іншому, інша температура пара, чи я не знаю чому. І ви, як бачите, не вспінене молоко. Хм.
Будь ласка, кава з молоком. Як полюбляють усі. Не капучино, не лате, а кава з молоком. І вона досить гаряча. Кавомашина пропонує нам промитися. Давайте це зробимо. Так, ми знімаємо контейнер. Так, і встановлюємо спінювач. Заходимо в меню обслуговування, і у нас вже пише, що нам потрібно очистити капучинатор. Для цього ми беремо, використовуємо е, комплектну ємність для промивки. Встановили, запускаємо, використовуємо фірмові міні-таблетки для чищення. Одне нажаття, ось. Десь біля трьох грамів цих таблеток випали. І зараз вона ось буквально два дотики і один натиск, і ви за дві хвилини прочищаєте молочну систему для того, щоб вона у вас була максимально чистою і жодних проблем не було. Кавомашина сама подає воду. Дивіться, все дуже просто і жодних проблем. Нагадаю, що ось цей контейнер теж треба нам вимити, і щоб він був чистий і чекав на наступний раз. Отже, чотири хвилини і очистка капучинатора завершена. Так, друзі, як ви бачили, ця кавомашина, ми її дістали з коробки і запустили прямо перед вами. Але ось дивіться, будь ласка, ми заходимо в налаштування і в лічильник напоїв. І вона зробила п'ятдесят три напої. І це не ми робили, а це її тестували на заводі для того, щоб вам відправити точно працюючу кавомашину, щоб не було, не було жодних проблем і щоб у вас була п'ять років гарантії. Тому не запитуйте, чого на лічильнику є декілька е, порцій кави зроблених. Це нормально. Так, друзі, ось ми підключаємося через смартфон. І у нас ось показує, що ми підключились до цієї кавомашини. У нас є головний екран, де ми можемо запустити напої, які ми забажаємо. Так, у нас є замовлення, ми можемо створити свій напій. І це дуже круто. Коли на кавомашинах немає такого широкого асортименту, як на цій, можна самостійно створити будь-який напій і використовувати кавомашину. Там додати, наприклад. І, наприклад, там, наприклад, еспресо. Ось продукт. І запустити еспресо макіато. Давайте зробимо еспресо макіато. Можна регулювати кількість.
Так, вона нам підказує, що нам треба зменшити помел. І як тільки ми зменшуємо, вона самостійно починає. Кожен член сім'ї може встановити цей застосунок і самостійно налаштовувати під себе, а не використовуючи панель е, керування тут. Ось так от. Напіток готов. Будь ласка, наш еспресо з молоком. По факту. Ну і тут заляпалось трошки, треба протерти. Тобто в застосунку Joy у нас є додаткові рецепти від Jura. І ви можете експериментувати, запускати і готувати ті напої, які забажаєте, або які вам пропонуються. Дуже класний застосунок, використовуйте. Також можна перед початком обрати там Cold Brew, Extra Shot, подвійна порція, мелена кава і так далі. Наприклад, Cold Brew. І далі у нас ось підсвічені всі напої, які можна приготувати холодними. Або, наприклад, використовувати мелену каву. Давайте зваримо з меленої кави. Так, зваримо з використанням меленої кави. Наприклад, еспресо. Так, опустіть. Далі. Так, і у нас є ось можливість. Додайте мелену каву. Використовуємо фірмову ложку для меленої кави. Має бути помел під еспресо. І беремо ось таку невелику горку кави. Так. І у нас ось сюди нам треба висипати обережно. Так. Додали. Далі. Так. І у нас вся індикація йде також на смартфоні. Ось так готувати за використанням меленої кави. І у нас вже смачний еспресо з іншою, наприклад, більш міцною кави або з кави без кофеїну. Це JURA J десять, новинка двадцять п'ятого року. Дуже красива, крута кавомашина, яку ви можете придбати у нас в ELITECOFFEE. Мені вона дуже сподобалась, вона дуже багатофункціональна, готує дуже багато різних напоїв. Але в неї є декілька мінусів, і зараз ми про це поговоримо. Насамперед, найперший мінус – це її ціна. Вона коштує майже сто тисяч гривень. І це дуже великі кошти. За ці кошти в неї має, майже немає конкурентів. Тому, друзі, це дійсно великий мінус. Ще один мінус – це і як у інших моделей, які використовують глянець або хром. Вона дуже швидко заляпується і царапається, і це ви бачите, і це, ну, дуже таке. <laughs> Взагалі більше мінусів майже і немає. Я не можу їх придумати і не буду це робити. Поговоримо про плюси. А плюсів дуже багато. Вона готує вам дійсно холодні напої.
Жоден інший бренд не готує так. І це додатковий новий experience. Вона готує молочний напой за допомогою сиропу, і ви отримуєте солодку молочну піну. Це теж у інших брендів немає, це теж дуже круто. Ви отримали дуже красивий дизайн, дуже, ну, вона дуже круто виглядає. Великий сенсорний кольоровий дисплей з новим меню, яке є дуже юзабіліті. Ви, вам буде дуже зрозуміло з першого разу. Є дуже багато підсказок, анімацій. Тобто це жодних проблем немає з використанням цієї кавомашини. Можливість міняти молочну піну, можливість міняти помел для кожного напою. Є датчик присутності чашок. Дуже багато технологій, вона дуже технологічна кавомашина, як і усі кавомашини від Jura. Наприклад, зет десять вона відрізняється тільки іншим дизайном та використанням алюмінію у фасаді кавомашини. Отже, друзі, це була дуже класна кавомашина. Напишіть, будь ласка, в коментах, як ви вважаєте, крута чи ні. Підписуйтесь, ставте лайки, тому що ми працюємо для вас. І нагадаю, що якщо ви купуєте у нас кавомашину, ви отримуєте безкоштовну доставку, ви отримуєте безкоштовну консультацію або допомогу у включенні, налаштуванні, обслуговуванні. Ви можете звертатися до нас у будь-який час. Також ви отримуєте у подарунок нашу фірмову каву свіжого обсмаження. Ви отримуєте на неї додатково пожиттєво мінус п'ятнадцять відсотків знижки від ціни на сайті, а це дуже круто. Також у нас ви можете купувати усі аксесуари, наприклад, металеву трубочку, або скляний молочник, або охолоджувач до кавомашин Jura, або хімію для використання і обслуговування кавомашини. Тобто ви, купуючи у нас кавомашину, отримуєте комплекс послуг за ці гроші. Ще раз, пишіть в коментах ваші запитання, я особисто вам відповім. До нових зустрічей на нашому каналі. Поїхали!